Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як сяючі зірки, як промені сонця, як коштовні перлини, як блискуче каміння, як синів дня, як оборонці віри, як мужніх воїнів. Такими словами вчора та сьогодні ми з вами величаємо 40 святих мучеників, які постраждали за віру Христову у IV столітті в місті Севастії. Давня Севастія знаходилась в історичній Каппадокії і була столицею Малої Вірменії. А сьогодні це велике місто Сівас у центральній Туреччині, в якому проживає понад 400 тисяч населення. На початку IV століття Римська імперія простягалася від Каспійського моря до Британії. Такою могутньою територією довжиною 5,5 тисяч кілометрів управляли два імператори. Західною частиною держави керував християнин Константин Великий, а східною – язичник Ліциній. Відповідно, перший правитель підтримував віру православну, а другий, навпаки, її відкрито переслідував. У Малій Вірменії, яка входила до складу Східної імперії, а отже підпорядковувалась Ліцинію, проживало багато християн. До цих віруючих людей і належали 40 хоробрих військових каппадокійців, які відверто захищали кордони своєї держави та з молитвою і Божою поміччю завжди отримували перемогу. У 320 році імператор Ліциній забажав змістити свого союзника, щоб стати самостійним диктатором. Язичнику донесли неправду, що у його війську є мужні християни, які, можливо, співпрацюють із Константином. За таку відверту брехню 40 воїнів із Севастії намагались заставити публічно вклонитись ідолам, обіцяючи їм земні блага і кар'єрний зріст. Однак військові категорично відмовились зраджувати своїй вірі. Далі їх залякували, побивали камінням і тримали у в'язниці. Наостанок Ліциній приказав своєму помічнику Агріколаю стратити непокірних. Воїнів роздягнули та в лютий мороз відправили у Севастійське озеро.
Один із них не витерпів холоду, виліз із крижаної води та побіг у теплу лазню, біля якої і помер. А сторож бані, побачивши, як сходять на 39 мучеників золоті вінці, скинув свої одежі, зайшов у воду і голосно промовив: «Я теж християнин». І так заповнив сон 40 мучеників. Вранці усіх страждальців живцем спалили. Про такі знущання над людьми за релігійним критерієм ми з вами найбільше читаємо із церковних книг. Однак промисел Божий часто через археологію відкриває нам невідомі деталі тих чи інших історичних подій. Не так давно у Туреччині під час розкопок був знайдений унікальний документ 320 року під назвою «Заповіт 40 мучеників, воїнів 12-го блискавичного легіону». Після ретельного вивчення артефакту вчені встановили автентичність тексту, який безпосередньо належить сьогоднішнім святим. Одна назва знахідки відкриває новину про те, що 40 севастійських страждальців належали до самих елітних військ древності. 12-й римський легіон був найсильнішим воєнним спецпідрозділом Великої імперії, який миттєво реагував на будь-які заворушення, чому і отримав назву «Блискавичний». Це військове формування за Юлія Цезаря знаходилось у Бельгії, за цариці Клеопатри у Єгипті, а за Лікінія, власне, у Севастії Вірменській. За словами вчених, заповіт 40 мучеників був написаний за один день до їхніх страждань. Оскільки усі воїни були державними службовцями і громадянами Римської імперії, вони скористалися послугою адвоката, склали документ та всі його підписали. В унікальній знахідці майбутні мученики звертаються до християн по всій землі з моральними настановами. Більше того, із заповіту ми дізнаємося, що Господь перед стражданнями сьогоднішніх святих наділив їх дарами прозорливості.
Адже вони наперед знали, як і де їх будуть мучити, куди викинуть їхні останки і які будуть розділення серед християн за їх святі мощі. У кінці документу 40 воїнів вітають своїх пресвітерів, вітають родичів, вітають вірних і обіцяють, що будуть допомагати усім християнам. І дійсно ті, хто звертається до 40 мучеників Севастійських у молитвах, вони отримують допомогу. Сьогодні доречно згадати такий випадок. Митрополит Алматинський Казахстанський Іосиф Чернов неодноразово розповідав, як взимку 1943 року за сповідництво православ'я він був відправлений до гестапівської тюрми міста Умань. Коли на вулиці лютував страшний мороз, владику лише в одному підряснику завели у холоднючу камеру. Через короткий час митрополит Іосиф став просити у Господа смерті, адже його кінцівки відмерзали. Однак у цей час архієрей згадав про 40 мучеників Севастійських і став до них молитися. За декілька хвилин владика реально відчув, як його тіло вмить прогрілось, а руки і ноги почервоніли. Більше того, відкрилися двері камери, і йому принесли передачу, в якій були святі дари, хліб і тепла одежа. Через тиждень часу до Умані стали наближатись радянські війська. Відповідно, німці стали розстрілювати усіх полонених. Владика, дізнавшись про це, став на коліна і молився до Господа, до Богородиці і до 40 мучеників Севастійських. Промисел Божий так розпорядився, що віруючі Черкаської області вмить згадали про архієрея і негайно звернулися до начальника в'язниці. Останній дав слово зберегти життя митрополиту. Німці частину в'язнів розстріляли, а кого не встигли, забрали із собою у полон. І тільки єдиний митрополит Іосиф залишився на волі, дякуючи Господу, Богородиці і сьогоднішнім святим.
Перечитуючи життя і заповіт 40 мучеників Севастійських, ми спостерігаємо, що за 2000 років сатана нічого не змінив і діє такими ж методами, як і колись. Як у древності православ'я переслідували, так і тепер це роблять. Як раніше християн звинувачували за видуману співпрацю з іншими, так і сьогодні таке ж повторяється. Як у минулому віруючих людей шельмували різними наклепами, мучили, те ж саме присутнє і у демократичному 21 столітті. І так буде до кінця буття людської історії, але церкву ворота пекла не здолають. Ось чому святитель Іоанн Златоуст пише: у гоніннях і переслідуваннях завжди полова відділяється від зерна. Церква очищається, а справжні християни тільки зміцнюються. Не бійся, мале стадо, бо я приготовав вам царство, такими словами Господь втішає нас у Святому Євангелії. Сьогодні ми з вами переживаємо складні випробування. Прийшов час, коли і нам, при підтримці Божої благодаті, потрібно відкрито захищати свою віру і свої святині. При цьому, можливо, комусь із нас прийдеться навіть постраждати. У такому випадку пам'ятаємо слова святителя Григорія Богослова, який каже: «Закон мучеництва такий: на страждання самовільно не виходь, а коли поведуть, не відступай. Адже перше – це гордість, а друге – це зрада». Шлях до Пасхи завжди лежить через Голгофу. Цим шляхом пройшов сам Христос. Цим шляхом ішли усі Божі угодники. Будемо і ми з вами просити у Господа і святих 40 мучеників Севастійських духовних сил, щоб нам зберегти нашу рідну віру православну, щоб ми змогли витерпіти усі випробування життя і сподобились святкувати невечірню Пасху у Царстві Небесному. Амінь.